Друзі, взяв пакет, іду в гості до козла, до кабана. Що ми будемо робити? Бутилка, кукурудза, кілограм сольоної солі. А для чого це все, зараз я вам покажу. В гості з пустими руками ми нинче на природу не ходимо. Поки ми шукаємо місце, слідов поки що не бачив. Але й не важно, мені головне, щоб козлик прийшов. Кабан таке собі, якщо чесно говоря. Но перспективних міст поки нема. Є одне, там, правда, води багато. Вглуб іти в болото я не хочу. Так що будемо старатися десь тут прикормити. Хто хоче знати, що далі буде, то слідкуємо. Знайшов таке місце, не знаю, як воно далі буде. Чи буде перспективне, чи ні, шановні, я не знаю. Зараз будемо робити сольника. Так. Нож. Такий собі вроді би, но в хазяйстві пригодився. В хазяйстві пригодився. Пластмасова пляшка. Пропихаємо. Беремо соль. О, вже вона розпечаталася сама. Так, акуратненько. Нахиляємо сюди. Висипаємо. То нічого страшного. На жаль, мішок сам себе розпечатав. Так, акуратно. Отако. Отако. Для чого це я роблю? Це волонтерство. Це чисто не для шкурного інтересу. Чисто для того, щоб дичь пройшла, похавала, це все зробила. Не питайте, де воно. Бо не надо мені тут петлі ваші, нічого такого. Це чисто для душі. Схотів кілограм солі, завіз в ліс, от хай вони лижуть. Хто хоче дивитися, як далі воно буде, приєднуйтеся. Кабан пройшов, треба отработка. Но я її лить поки не буду. Трохи порозкидало, то нічого страшного. Головне, щоб пішов дощик. Дощик падає, воно стікати буде по цьому деревинки донизу, тварини будуть приходити лизати. Оце такий задум. Не буде доща, то буде трохи проблемно. Ну це не все. Що ми взяли? Так, мусор, звісно, заберу додому. Кукурудзку. Кукурудзка. Порозкидаю кукурудзи.
Пару качанов туди, пару сюди. Так. Солью. Воно соль, бачите. Кукуруза. Кукурузка. Отакі діла. Це чисто для душі. Це ніякого браконьєрства. Дай Бог, пойде дощик. Воно буде стікати сюди, сюди. І заєць прийде. Надіюся, козлик. Мені нравятся козлики. Кабан, ну це для кабана, якби більше, кажеться. Прийде так прийде он солі. Посолимо йому. Попадає в кадр. Отакі діла. Забрати мусор, ножа. Через тиждень прийду, побачу, якщо буде дощ, звісно. Що тут сталося? Хто хоче побачить, підписуємося. Лайк, будь ласка.